З 19 по 22 квітня у Кропивницькому проходив чемпіонат України з традиційного карате. Він зібрав понад 300 талановитих атлетів з різних регіонів. Традиційно конкурентна делегація у Кривого Рогу, який відстоював честь Дніпропетровщини.
Дніпропетровську область представляли 25 атлетів. Результат 32 медалі. Це 8 золотих, 15 срібних і 9 бронзових. В середньому результат непоганий.
Серед конкурентів криворіжців – спортсмени з досвідом.
Всі мої опоненти – це в основному призери Європи та світу, які вже неоднократно займали призові місця та є переможцями змагань. Я зайняв перше місце в одному індивідуальному та два призових місця срібні медалі у командних видах. Ну, я гадаю, це непоганий результат.
Змагання пройшли чудово, було багато людей, багато конкуренції. Всі хотіли стати на перше місце, але першого місця все лише одне. Ну, а я привіз перше місце по енбу, потім ще одне перше місце по енбу вже чоловік-чоловік. Це був мій опонент Рінат. І третє місце в мене по синхронному кату.
Не обійшлося і без додаткових випробувань, травм, втім і це не вплинуло на результат.
Тяжко було не в плані фізично, а в плані морально зібратися та вийти, не дивлячись на біль. Буває, були сумління, що не зможу, все ж таки травма, але на першому місці я рада, що змогла себе побороти та вийти і перемогти всіх.
Додатковим гарним стимулом для спортсменів став статус турніру. На ньому розігрувалися місця на чемпіонат світу, який відбудеться у жовтні. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.